В коротенькій молитві ми подякуємо Господу за цей день, за те, що наші ноги змогли прийти в цей зал, Боже. Ми дякуємо Тобі. Ми дякуємо Тобі за черговий день, Господь, що Ти дарував нам дихання, життя, Господь, свободу. Дякуємо Тобі за сили оборони України, які зараз стоять, Господь, за те, щоб ми могли тут спокійно в братерстві збиратися разом, Господь, і роздумувати над Твоїм Словом, Боже. За все прийми подяку. Слава Тобі, Ісус. І сьогодні я хотів би, щоб ми пороздумували над тим, чи називаємо ми себе синами і дочками Небесного Бога Отця. Знаєте, за цих останніх 3 роки я спілкуюся з людьми, саме от в плані євангелізації, спілкування, саме про Бога, мабуть, в рази вже більше, ніж за все своє свідоме життя до того. Тобто зараз ми знаходимося в таких обставинах, де ми постійно перебуваємо в Слові, де ми постійно перебуваємо в спілкуванні, де ми постійно євангелізуємо, тому що зараз такий час. І в основному, коли ти розмовляєш з людьми, коли ти говориш про Бога, вони завжди собі малюють Бога як щось таке дуже недосяжне, щось, що вони не можуть вмістити свій власний розум, те, про що вони не можуть собі от розкласти по полочках, як це всі процеси відбуваються. І вони беруть Бога, кладуть якусь таку коробочку, рамочку і думають, от як до цієї рамочки достукатись. Починають собі шукати, придумувати посередників, різні обряди, традиції, бо от начебто тільки тоді Бог десь їх там може почути і він може звернути на них свою увагу. Але Слово Боже нам говорить і відповідає на це от питання для себе набагато, набагато легше, набагато простіше. В саму першу чергу, що кожен з нас, як християнин, як люди, які читають Слово, які називають себе віруючими людьми, знають молитву «Отче наш». І її початок говорить: «Отче наш, ти, що живеш на небесах». Тобто ми відразу розуміємо, що ми говоримо не з чимось таким, тим, чим ми не можемо собі описати і придумати, а ми говоримо до батька. Тобто це перший вже і найосновніший нам приклад дається, то, що коли ми до Господа приходимо, ми з ним починаємо говорити не як з частиною чогось зі Всесвіту, а ми говоримо з нашим батьком. Отче наш. Це ще й навіть не просто ми говоримо як звернення до батька, ми це говоримо з великою пошаною. Тобто Отче ми просто в розмовній мові ми не так часто й використовуємо. Але це слово, яке передбачає перед собою наголошення на тому, з великою повагою ми звертаємося, Батько наш, той, хто створив небо і землю, той, хто створив мене, той, хто дав мені дихання. І <clears throat> І коли ми говоримо з нашим батьком, ми завжди приходимо до нього з якимись певними своїми труднощами, обставинами, переживаннями, проблемами, і ми чекаємо від нього прямого втручання, допомоги. У моєму житті яскравим прикладом відносин, взаємовідносин нашим і Богом як батьком, це через мого сина. Йому вже 8 років, і 8 років мене Бог постійно навчає то, яке я положення займаю перед ним. Тобто, коли моя дитина робить певні неправильні речі, коли вона не слухає і потім набиває на цьому шишки, коли ти кажеш, це роби, це не можна робити, а він робить, поступає по-своєму, а потім приходить і плачеться. І ти спочатку, наче такий сердитий, ти хочеш насваритися, ти хочеш от показати, от, а я ж тобі казав, а от так робити не треба було, це не привело до чогось корисного. І коли завжди в мене виявляється от якесь обурення на свого сина, коли я от обурений тим, що от він мене не послухав і зробив ті чи інші речі, мені Бог дуже багато разів просто от в ту ж секунду він мені показує, а от тепер подивися ти, який ти переді мною. І відразу, знаєте, оце такий гнів, він переходить відразу в милість. І дуже часто ти просто замість того, щоб гніватись, ти моментально прощаєш, твоє те, що тут накипіло, воно трошки весь пар виходить, ти його обнімаєш, ти розумієш, що ти його любиш. І Бог просто чітко проговорює в той момент. От, а коли ти поступаєш так і так, коли я тобі казав цього не робити, чи послухати мене в цій чи в іншій обставині, але ти робиш по-своєму. Набиваєш шишки, а потім приходиш, о Боже, пробач, чого я так зробив. А Бог тебе просто бере, замість того, щоб насваритися на тебе, Він тебе обіймає і каже, що я тебе люблю, бо я є твій батько. Чи при тому гнівається наш батько, так? Чи ми робимо йому боляче, коли ми поступаємо неправильно, коли ми йдемо, попадаємо в якийсь гріх, чи попадаємо в якісь обставини, так? Йому боляче. Але він не той батько, який тільки чекає, коли ми зробимо якийсь косяк, і він зразу блискавицю з неба раз, і все, попався. Наступний раз попався. Йому боляче і неприємно від того, що ми робимо, коли ми поступаємо неправильно. Але він завжди чекає того моменту, коли ми можемо прийти до нього і сказати, що я не справився, тут я був неправий. Батько, ти мене пробач. Особисто я себе насправді дуже часто в цьому Сам вивожу себе на світло, бачучи, де я поступаю неправильно, що я роблю не так, і я розумію, що Богу це неприємно. І диявол тоді дуже, дуже гарно приходить, і він починає тоді шептати: от бач, який ти, а Бог зараз дуже тобою незадоволений, а от ти зробив дуже для нього неприємно. І він тебе ще нагнітає більше, ти думаєш, о Боже, я взагалі недостойний, не вартий того всього. Але це думки від диявола. Божі думки – це не наші думки. А Бог каже, я люблю тебе, я хочу тебе обійняти, і я хочу тебе помилувати. Хорошим підтвердженням слів і прикладу Божої отцівської любові для нас є в першому посланні Івана Богослова, 3 розділ, 1 вірш. «Подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми були дітьми Божими, і ними ми є. Світ так нас не знає, тому що його не пізнав». Тобто Бог настільки нас любить, що ми є Його дітьми. Так само Іван багато говорить про те, що не завжди ми були Його дітьми. Так, ми Його творіння, ми є діти, але раніше ми були сиротами. Але зараз, через те, як ми приймаємо Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя, через Нього ми усиновлюємося, через Нього ми одочеряємося, і через Нього ми стаємо ближчими до Бога Отця, і вже ми можемо назватися неприйомними, але рідними. Тому що от скільки є на землі людей, це все є творіння Господнє, і вони всі є Його діти. Але це в більшості свої діти, які заблудші, які пішли від свого батька, які відвернулися від нього. Це як з притчею про блудного сина. Відвернулося багато, а скільки з них повернеться? Так само хорошим прикладом для нас виступає Йосип. Навіть коли його рідний тілесний батько вже повірив в те, що Йосип загинув, що його вже немає, батько його небесний був завжди поруч з ним. Він з ним про це говорив, він його направляв. Коли він був в тюрмі, він його поставив наглядачем. Коли він був в домі Потіфара, він був наглядачем всього його маєтку. Коли його витягнули з в'язниці, він став прем'єр-міністром. І його дух ніколи не унивав, тому що Бог з ним говорив, його батько завжди був поруч, і він йому нагадував, що я є з тобою. Для того, щоб мати ці взаємовідносини з Богом, нам потрібно з ним спілкуватися. Нам потрібно проводити час в молитві, нам потрібно читати Слово, нам потрібно перебувати в єдності братерській. Це все те, що підкріпляє наш дух і дає нам сили і наснаги будувати ці взаємовідносини.
Богу не потрібно від нас нічого. Ми йому нічого не можемо дати того, що він не має. Він є самодостатній. Він дає нам все. Але все, що він від нас хоче, це нашого часу. Це щоб ми виділяли для нього час, для цього спілкування. Як наші діти, знаєте, я не скажу, що я там завжди мега чудовий батько, і мене це часто докоряє, коли ти приходиш додому втомлений, коли маєш там якісь свої труднощі, переживання, і тобі не до того, щоб з ним зараз от гратися. А він постійно підходить і каже: тато, давай пограємося, тато, давай пограємося, ти іншим часом, іншим разом, іншим разом. Але дитина прагне цих взаємовідносин, бо дитина хоче дружби зі своїм батьком. Так само батько наш небесний, він от і в цих ситуаціях він нагадує про те, що потрібно виділяти час на своїх дітей. І так само він показує про те, що він хоче мати цей час спілкування з нами. Він хоче ходити з нами в парк, він хоче ходити з нами на роботу, на навчання, перебувати з нами у нашому побуті, бути завжди поруч з нами. Тому пам'ятаємо, що як би нам не було важко, як би нам не було просто, у нас є батько, той, який захистить, який буде поруч. Я стою на цьому слові вже багато років, але не завжди це було так в моєму житті. Я виріс в християнській сім'ї, народжений в християнській сім'ї, виховувався на всіх християнських основах і принципах. І моя мама завжди в мене вкладала любов до Бога. Вона казала мені, що в тебе є батько небесний, що з ним ти можеш говорити, що з ним він опікується тобою. Я це все чув, я це все сприймав, але я цього не розумів. Тому що мій рідний батько, він помер у мене в дуже ранньому віці, і я батьком не виховувався, у мене навіть язик не повертався казати слово «тато». Тато. Тобто я навіть так не говорив, бо тому що ніколи цього не говорив. Але все в мене змінилося в 23 роки, коли у мене народився син. Коли я забрав дружину і сина з роддому додому, коли ти тримаєш цей ніжний сосуд, цю амфору дорогоцінну в руках, ти рухаєшся акуратно, ти переступаєш всі пороги акуратно, ти біля всіх тумбочок і полочок ходиш акуратно, тому що ти бачиш оцю цю ніжність, цю тендітність, яка є в тебе в руках. І ти намагаєшся з цим всім дуже обережно обходитися. Одного разу дружина робила якісь справи на кухні, а я вкладав малого спати, тримаючи його на руках, я отак з ним просто ходив по кімнаті.
Я дивився на нього, я собі тішився, бо бачу, ну, це личко, це просто неймовірні спогади. І я просто почув дуже чіткий яскравий голос. Я не знаю, де він був, чи це було в моїй голові, чи це було поруч біля мене, чи це було в моєму серці. Але я чітко знаю, що це Господь, який промовляв до мене, кажучи, так сильно, як ти за нього піклуєшся, так сильно, як ти за нього дбаєш, так сильно, як ти будуєш на нього якісь плани, так сильно, як ти його любиш. Я люблю тебе, я твій батько. Знаєте, мене така сила просто торкнулася, я не зміг встояти на ногах. Я от як тримаючи дитину на руках, я як на диван, оп, сів, сльози просто полилися рікою. І я в той момент відчув просто такі обійми, теплі і ніжні. І я це просто ці речі я ніколи не забуду. І зразу з того моменту відношення моє до цих слів «Бог твій батько» набуло зовсім іншого значення. І вже пройшло 8 років, і кожен раз, коли я починаю свою молитву, я говорю це не до Бога якогось там, який десь там, який неосяжний, якого я не бачу, але я говорю до свого батька. Кожен свій день я починаю з батьком. Я не завжди, можливо, можу прокинутись там і от відразу там сказати тато і так далі, але я обов'язково це протягом дня це зроблю. Я довіряю своєму батькові. Я люблю свого батька. І мій батько, він постійно показує, що він поруч зі мною. В будь-якій ситуації, де би я не був, любі потреби, які би мені не були потрібні, він завжди дає по достатку і завжди дає в той момент. І він любить так кожного. І хоче він бути так з кожним. І коли я спілкуюся про це з нашими хлопцями на передовій, от у мене завжди, ну, в більшості своїй я піднімаю ось це питання, питання батьківства, для того, щоб вони зрозуміли, що Бог, він набагато ближче, ніж вони собі можуть уявити. Що їхній Бог, той, до якого вони часто кличуть, коли їм важко, він зовсім поруч біля них. Наш батько, він ближче, ніж наше дихання. Наш батько, він знає, скільки в нас волосся, в кого залишилось на голові, в кого його було спочатку. Він пораховано ним все. Але він лише очікує, от коли ми втомимося від того, що ми хочемо все тягнути своїми силами. Він очікує від нас тоді, коли ми покличемо до нього. Бо часто ми, люди, буваємо горді, особливо українці. Та я сам все зроблю, я сам все потягну, я сам зі всім справлюся. І коли ти вже доходиш до моменту, що ти вичерпуєш в себе всі свої ресурси, всі свої зусилля, ти такий думаєш, ну та, всі варіанти перепробувані, Пора вже звертатися до чогось вище. А Бог тільки стоїть збоку і каже, ну а раніше не можна було, треба було стільки поту пролити, треба було стільки шишок набити. Але ми люди. Але бажання мого серця, щоб ми пам'ятали, що Господь є з нами, що Бог є з нами, як би складно нам не було, через які би ми труднощі не проходили. Є Батько, який завжди почує, який завжди дасть відповідь, який завжди буде поруч з вами, який завжди обніме, підгорне, огорне своєю любов'ю, опікою, милістю, тому що Він нас любить. Славимо за все Бога, просимо Його милості на наше життя, просимо Його присутності на наше життя і дякуємо Йому за все.